Сім'я, родина, батьківщина. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Бо всі ми з вами дерева гілки, яке росте під сонцем вже віки. Це дерево – наш славний родовід, це батько, мати, прадід, бабця й дід. Патріотизм кожної дитини починається з рідної домівки, домашнього вогнища, матусиної колискової, батькової мудрої настанови, бабусиної казочки, дідової байки, родинних традицій та звичаїв. Рід, родина і сім'я, серед них маленька я, мов перлинка намистинка, я дівчатко українка, родовід моя родина, я ж її мала краплина. Але дітям раннього віку ще не вистачає соціального розуміння або соціальних здібностей. Вони більше схильні наслідувати дії батьків, а не виконувати їхні прохання. Тому вкрай важливо, щоб саме батьки стали зразком для наслідування і демонстрували малюкам сімейні цінності не на словах, а на ділі. У кожної родини своя власна історія, але вона тісно переплітається з історією всієї країни. Адже сім'я – це частка народу. Тому любов до своєї родини та дотримання духовно-культурних традицій – це ніщо інше, як прояв патріотизму. Для досягнення цього стануть корисними дослідження власного родоводу, створення родинного дерева, розповіді батьків про своє минуле, нинішнє життя, про працю і яку користь вона приносить людям та країні, розглядання сімейних альбомів, знайомства з рідними, близькими, оформлення куточку для родинних фотовиставок, Знайомство з речами, що перейшли у спадок. Участь у приготуванні святкових страв. Участь у національних та обрядових храмових святах. Шанування українських традицій та обрядів. Привітання рідних з днем народження та виготовлення подарунків своїми руками. Спільний відпочинок, прогулянки, екскурсії. Участь у сільських, міських або дворових талоках, турбота про братів менших. Допомога старшим і турбота про кожного члена родини. Участь всією сім'єю у різних доброчинних акціях. В Україні 8 липня відзначають День родини. Це свято відносно молоде, але особливе і дуже важливе. Адже українці спокон віків славилися міцним сімейним устроєм, багатодітністю, єдністю поколінь, повагою до батьків та до жінки-матері. Родинне дерево ось тут укоренилось, на цій землі, у рідному краю, новим гіллям так щедро розпустилось та має біографію свою. Потрібно всім це дерево вивчати, бо ми господарі на цій святій землі. Коріння роду треба добре знати, дітей навчати, поки ті малі.